Волянюк пробиває. Десятий номер Віталій Багряк, капітан команди, з'явився на полі. Зараз хороший момент. Максим Малиновський. Невдала передача Дмитра Скипчика на Максима Малиновського, але Михайло Волянюк виграє цей м'яч. Малиновський під удар. Волянюк. Кручок повз м'яча пробігає. Михайло Волянюк, його удар. М'яч Ланко грає на Волкова. Кручок дивиться, кому віддати. Невдала передача Володимира Кручка, і обрізав він одразу трьох партнерів, і найті виходить вперед. Привозить Володимир Кручок. Дуже невдала передача від одинадцятого номера рівненської команди. І подивіться, перевага, я впевнений, саме на боці гостей. Рівняни поступаються, їм потрібно відігруватись. Дивіться, що у нас парирує удар. Не дістається там до м'яча Владислав Сорокін, який другим темпом вже був готовий завершувати цю атаку. Ну і подивіться, який удар від Максима Малиновського. Удар Михайла Волянюка і знову не Боконь. Гуль невдало пробиває, м'яч залишається в межах майданчика. Володимир Кручок проти двох. Який Ланко тримає м'яч у майданчику. Олександр Басич, він з м'ячем зараз. Оперативний простір є у рівняни Едуард Волков! один один! дванадцята хвилина нашого поєдинку. Рахунок стає один один. І зас... А, виконуватиме кутовий. Передача на Скипчика. Скипчик Басич обрізається. Дуже неприємна обрізка від Олександра Басича. Немає тут фолу, показують арбітри. Едуард Волков. Волков обрізається. Олександр Горєлко перехоплює цей м'яч. Стегніцький під удар. Зігрує назад Дмитро Скипчик. Волянюк розвертається. Проти нього Рябоконь, але Волянюк пробиває. І це два один. Михайло Волянюк, ось він, капітан. Справжній капітан команди. Розкрутив там Віталія Рябоконя на правому фланзі. Будка з Обухова, третій арбітр Володимир Дзюра Рівне. Спостерігач арбітражу Юрій Веремчук. Принаймні перевести м'яч, матч, перепрошую, серію пенальті. Дмитро Дяченко зараз. Атака і найті. Дуже прямолінійно грав Віталій Рябоконь. Михайло Волянюк, подивіться, як він проскочив. Підкат Максима Малиновського у першому таймі.
Нав'язують боротьбу супернику. А зараз Дмитро Дяченко. Удар Сергія Коваля і знову проскочив поміж двох, але не зумів як слід віддати передачу. Розвертається. Ланко грає на Волкова, знову Ланко. Волков, подивіться, що тут зробив. Дивом зреагувати Дмитро Дяченко. Таке враження, що у Дмитра Дяченка навіть Рябоконь, Коваль, Білюк, Гуль і Багряк. У такому складі зараз і найти. Зараз обом командам потрібно як можна більше спростити гру. І найти забиває, друзі. Богдан Багряк, Віталій Багряк, перепрошую, повертає свою команду у гру. Максим Корнійчук, простріл і серію пенальті. Але серія пенальті – це лотерея. І тут може виграти будь-хто. А що тут? Рябоконь. Богдан Білюк. Віталій Рябоконь. Удар і ще один сейв ще від Кардинала. Ростислав Гуль виконує кутовий. Який удар Ростислава Гуля. Дмитро Дяченко б'є вперед. І рукою навіть з коментаторського місця пряма червона картка для Євген Ланко б'є пенальті і не забиває. Сергій Коваль тут відбиває перед собою цей м'яч Дмитро Дяченко і пробиває по порожніх воротах. Стійка рятує і найти, але це не Владислав Сорокін. Я гри. Кардинал Рівне проходить до фіналу чотирьох. Неймовірні емоції подарували обидві команди вболівальникам. Здавалося, що от-от і найти зможе дотиснути суперника і перевести матч принаймні в серію пенальті. Потім двічі здавалося, що вже немає шансів в in.I T, але Кардинал Рівне якимось неймовірним чином свої шанси не реалізував. У підсумку, друзі, в нас сьогодні феєрична гольова нічия два два, надемоційна, але перемога у першому поєдинку з рахунком чотири три дозволяє саме рівненському Кардиналу вдруге поспіль пройти до фіналу чотирьох і рівняни.